Виконуємо номер 337 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.19 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Трикутник АКЦ дорівнює трикутнику АЛЦ. Малюнок 13.20. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що трикутник БКЦ дорівнює трикутнику БЛЦ. Приступаємо до виконання. Нам відома рівність трикутників АКЦ і АЛЦ. Треба довести рівність трикутників БКЦ, я обвела його червоним, і БЛЦ, я обвела його синім. Оскільки трикутник АКЦ дорівнює трикутнику АЛЦ, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, КЦ дорівнює ЛЦ, кут КЦА дорівнює куту ЛЦА. Запишемо це. Оскільки трикутник АКЦ дорівнює трикутнику АЛЦ, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, АБ, зокрема, КЦ дорівнює ЛЦ і кут КЦА дорівнює куту ЛЦА. Кут КЦБ дорівнює куту ЛЦБ як суміжний з рівними кутами КЦА і ЛЦА. Кут КЦБ дорівнює куту ЛЦБ як суміжні з рівними кутами КЦА і ЛЦА відповідно. Далі СБ у них спільна сторона. КЦ дорівнює ЛЦ за доведеним із рівності трикутників АКЦ і АЛЦ. Тому маємо дві сторони і кут між ними. За першою ознакою рівності трикутників вони рівні. Тому за першою ознакою рівності трикутників трикутник БКЦ дорівнює трикутнику БЛЦ. Номер 337 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.19 із підручника «Математика 7» виконано.